Виборців, які перебувають, наприклад, у ув'язненні, які знаходяться в ізоляції, та участь в голосуванні є певною мірою засобом дозвілля та відпочинку, скажімо так. Щодо безпосереднього моніторингу під час голосування сьогодні в зазначених установах, то наші спостерігачі фіксували деякі порушення та особливості. Наприклад, голосування в жіночій колонії та слідчому ізоляторі фактично закінчилося вже об одинадцятій нуль нуль. В жіночій колонії проголосувало п'ятсот двадцять дев'ять виборців з п'ятисот тридцяти одного внесеного до списку, а в слідчому ізоляторі проголосувало двісті тридцять дев'ять з двохсот сорока одного внесеного виборця, внесеного до списку виборців. Особливих порушень ми не зафіксували, окрім спроби одного з членів комісії, це в жіночій колонії, зайти в кабінку для голосування та допомогти слабозорій засудженій заповнити бюлетень. Але ця спроба була оперативно попереджена іншими членами комісії. Також в слідчому ізоляторі адміністрація установи заборонила спостерігачам проводити фото та відеозйомку, в той час як в жіночій колонії таких перепон не було. Щодо ситуації в цільових медичних закладах, то, на нашу думку, основною проблемою є безпорадний та не зовсім адекватний стан окремих виборців. Так, наприклад, в Чернігівському геріатричному пансіонаті з чотирьохсот виборців майже половина голосувала через свій фізичний стан, голосувала в палатах. Тому окремі виборці не могли навіть розписатися про отримання бюлетеня або поставити відповідну позначку в бюлетені для голосування, тому членам комісії та спостерігачам доводилось брати з собою, так би мовити, ходячих виборців, які допомагали немічним та хворим заповнювати бюлетені, адже, як ви знаєте, за законом члени комісії та спостерігачі не можуть допомагати виборцям голосувати. Хоча була зафіксована, зафіксований випадок, коли все ж таки бюлетень потрапляв до рук працівників медперсоналу, які також намагалися якось допомогти виборцям проголосувати. Також е, цікавим моментом в геріатричному пансіонаті був факт, коли о дев'ятій ранку, стан, станом на дев'яту ранку, кілька виборців заходили в приміщення для голосування в явному нетверезому стані. Також фіксувалися випадки, коли випадки перебування в кабінках для голосування по двоє та більше виборців без повідомлення або згоди членів виборчої комісії. В свою чергу, в обласній психоневрологічній лікарні Окремі виборці, які не були признані недієздатними в судовому порядку, тобто які законом мають право голосувати, все ж таки через свій психічний стан не орієнтувалися, де вони знаходяться, що відбувається. Деякі псували бюлетені, забивали їх в кабінках, бросали, бросали бюлетені мимо урн і так далі. Тобто, у підсумку можна сказати, що процес виборів та голосування в таких установах має свої особливості, відрізняється від голосування на звичайних виборчих дільницях, де ми з вами голосуємо. Але в цілому ситуація не викликає особливих занепокоєнь чи нарікань. Хочу зазначити, що наші спостерігачі також будуть брати участь в процесі підрахунку голосів сьогодні. А у випадку проведення другого туру виборів ми будемо проводити виборчий моніторинг і в інших подібних закритих установах Чернігівської області, в цей раз в тих, які знаходяться територіально, знаходяться на відстані від обласного центру. Дякую.
Дякую дуже. Дуже слово, будь ласка.
Ну, в принципі, К В У продовжує спостереження із того, що цікаво, із того, що відбулося цікаво протягом останніх кількох годин, це на виборчій дільниці сімдесят чотири нуль дев'ять дев'яносто один був зафіксований факт, коли громадянин, громадянин звернувся до дільничної комісії, аби отримати бюлетень, але виявилося, що за нього бюлетень вже отриманий. Були відповідні складені акти. Найімовірніше, така причина відбулася із-за простої похибки, коли громадянин розписався не, в, не на своєму місці, тобто ну, фактично інцидент можна вважати вичерпаним, оскільки це просто неуважність членів виборчої комісії. Що стосується явки, за інформацією, яка надходить з різних дільниць різних округів Чернігівської області, на шістнадцяту годину явка, загальна явка в області складає десь близько п'ятдесят відсотків. В принципі, поки щось такого, якби все. Я думаю, що зараз представник обласної ради і представник М Н С нададуть трошки більше інформації, яка стосується їх.
Дякую. Я хочу надати вам слово. Чи, чи сталися якісь надзвичайні події протягом
Начальник Центру забезпечення діяльності Управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України Чернігівської області Андрій Хожаїнов.
Дуже приємно.
Спочатку хочу зазначити, що з метою забезпечення пожежної та техногенної безпеки виборчих дільниць Безпосередньо на виборчих дільницях чергує більше п'ятисот, а у чергових караулах більше двохсот рятувальників і шістдесяти одиниць техніки. Станом на сімнадцяту годину надзвичайних подій або пожеж на виборчих дільницях або безпосередньо на об'єктах, де вони розташовані, не виникло.
Угу. Дякуємо дуже. І у нас є представник, заступник голови облради, будь ласка, Олександр, чи є вам щось додати за вашими спостереженнями?
Ну, у нас е, виконавчий апарат обласної ради так само проводить, проводить зі свого боку моніторинг проведення дня голосування. До обласної ради повідомлень від органів місцевого самоврядування області про виникнення надзвичайних подій від моменту відкриття виборчих дільниць і на цей час так само не надходило. Е, є офіційна у нас явка на п'ятнадцяту годину, яка складає сорок шість відсотків по області. Якщо на ранок дійсно спостерігалося якесь таке збільшення, говорили навіть, що рекордна явка за попередні якісь е, вибори, то на сьогодні, на цей момент, в принципі, ця явка середня, і я думаю, що, на жаль, максимальної не буде на цих виборах, десь на рівні, може, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків буде загалом по області. Активно працюють за нашими даними представники О Б С Є у нас в області, це і Чернігівський район, Козелецький, Городнянський, Прилуцький райони, місто Прилуки. В Городнянському районі так само проводиться е, опитування Шустер Лайв, це
Екзитпол.
да, екзитпол вони проводять. Загалом, ще раз хочу наголосити, що вибори проводяться в нормальному режимі.
Угу.
Дякую.
Дякую дуже. У нас є ще інформація від наших спостерігачів. Павло, будь ласка, чи є інформація
Я скажу про якісь такі неприємні випадки під час голосування. Думаю, що журналістам теж варто про них наголосити для того, щоб в подальшому вони не траплялися. Що виборчі процеси, знання виборчого законодавства є, ну, скажімо, основою для роботи членів виборчих комісій і журналістів, зокрема. Ну, у нас сьогодні трапився неприємний інцидент на дільниці сімдесят чотири десять одинадцять, яка знаходиться в школі номер десять за адресою вулиці п'ятдесят років ес ер ес ер. Значить, е, під час того, як наш кореспондент здійснював онлайн-трансляцію того, що відбувається на дільниці, йому заборонили проводити зйомку члени комісії дуже, ну, скажімо так, категоричній формі. Вони сказали, потім я розмовляв з членами цих комісій, вони послалися на те, що в законі не сказано, що журналіст має право бути присутнім. Коли я їм навів статтю закону, яка чітко регламентує, що без запрошення членів комісії, як мінімум, не більше двох членів, не більше двох представників засобів масової інформації мають право без дозволу перебувати на комісії. От, вони почали кричати про те, що вони не давали дозволу на зйомку, і люди, очевидно, не зовсім орієнтуються в тому, що є, крім закону профільного, є ще закони профільні, які регламентують роботу журналістів і які, згідно яких журналіст має право здійснювати аудіо-відеофіксацію в момент виборів на дільниці, зокрема, і під час підрахунку голосів і так далі, не питаючи з дозволу. Я би хотів, щоб, можливо, засоби масової інформації так само акцентували на цьому увагу, щоб таких конфліктів не було. І це стосується не лише представників засобів масової інформації, але й спостерігачів офіційних, і всіх, хто має право знаходитися на дільниці згідно закону, тому що процес виборів у нас відкритий та гласний. Це одні з перших статей закону про вибори будь-яких. Це одна. Одне. Далі. Також від одного з спостерігачів, від одного штабу було надійшло повідомлення, що на дільниці, яка знаходиться в школі номер один міста Чернігова, номер вісімдесят чотири нуль дев'ять вісімдесят дев'ять, спостерігачі зафіксували факт фотографування бюлетенів в кабінці для голосування і вчинили спробу затримати цю, цього виборця, який це зробив. Їм це вдалося, вони передали його працівникам внутрішніх справ. Після цього, по їх даним спостерігачів, нібито міліція просто провела цього виборця і відпустила, але в прес-службі ем ве ес нас запевнили, що була викликана все ж таки оперативна група, яка проводила опитування цього виборця, брала в нього пояснення, і було внесено ці дані про цей факт в єдиний реєстр адміністративних правопорушень. Я не зовсім розумію, чому адміністративних, тому що якщо взяти кримінальний кодекс, я хотів взагалі на цьому наголосити, тому що зараз у нас е, дуже модно фотографувати бюлетені в кабінках, а потім виставляти в Інстаграм, Фейсбук і так далі, і показувати, які ми молодці. Але е, наголошую, що це може трактуватися як порушення таємниці голосування. А, а в Кримінальному кодексі є стаття сто п'ятдесят дев'ята, яка каже про трьох років ув'язнення за цю норму, якщо це, ну, суд так потрактує. Знову ж таки, тому е, це не може бути не смішно потім ці всі селфі з бюлетенями. А, ну і Ще один факт, буквально перед тим, як я виходив на цю прес-конференцію, нам надіслали фотографію, яка говорить про те, що виборцю, якому ще немає вісімнадцяти років, надійшло запрошення на вибори. От йому тільки тридцятого жовтня виповнюється вісімнадцять років, і згідно виборчого законодавства він не має права голосувати, але він був включений в єдиний державний реєстр і фактично зараз може проголосувати. Вони мене питали, що їм робити, йти голосувати чи ні. От, тому, на жаль, немає представника Державного реєстру виборців. Я думаю, що <clears throat> ця інформація була б цікава. Я не знаю, наскільки масовими є такі випадки, але факти про це є. Кому цікаво, я можу надати тоді, можливо, інформацію персонально цієї людини. От, ну, таке наразі в мене все. Ми очікуємо завершення дня виборів. Сподіваємося, що явка підвищиться знову ж таки теж, як і всі, тому що дійсно явка є не такою високою, як ми б очікували, як би ми хотіли. Дякую.
Дякую дуже. Чи є запитання у вас?
Є питання про інциденти з перешкоджанням діяльності журналістів. Чи вичерпаний він, чи завершився, чи не вичерпаний?
Він не вичерпаний. Ми, ну, якщо вже взагалі деталі говорити трошки, то журналіст намагався, ну, вірніше, він написав скаргу на дії членів комісії, намагався її залишити на дільниці, щоб її зареєстрували, але члени комісії, голова комісії, от, я можу назвати його прізвище, думаю, що це буде доречно в даному випадку, значить, секундочку. Значить, голова виборчої комісії, е,
Дільничники, так?
е, да, дільнична виборча комісія, значить, е, ще раз, значить, дільнична виборча комісія номер сімдесят чотири десять одинадцять, тридцята школа. От, е, голова комісії Андрій Тимошенко, він від кандидата Маломужа йшов, ну, для тих, хто посвячений, знає, чий це технічний кандидат. А далі, і член комісії Наталія Коломієць, яка найбільш активно перешкоджала проведенню відеозйомки нашим журналістам. От, вони відмовилися брати скаргу, і ми тепер будемо, скоріше за все, подавати скаргу в окружну комісію на діяльність членів дільничної виборчої комісії і писати заяву також в міліцію про перешкоджання професійній роботі журналіста.
Дякую дуже. Ще запитання?
І по явці виборців де вище? У районах чи в містах?
По Чернігову, по Прилукам, по Ніжину, це міста і частково охоплений Прилуцький район, Ніжинський район і місто Мена. Тобто, ну, це десь на даний момент це на п'ятнадцяту годину десь вибірка, на шістнадцяту годину, перепрошую, вибірка десь із сорока п'яти дільниць різних за, ну, маленькі, середні і великі. Тобто, в принципі, десь вибірка не надто репрезентативна, але загальна, загальна тенденція, в принципі, вбачається.
Думаю, думаю, протягом години на сайті Ц В К з'явиться вже офіційна інформація.
От. І єдине, ну, єдине, що зазвичай ввечері на кінець голосування зазвичай ще є пік підйом активності виборців, тому, в принципі, є сподівання, що все-таки більше ніж п'ятдесят відсотків українців реалізують своє право на волевиявлення.
На сімнадцяту годину, да, повинно бути.
Це вже більше є, я думаю.
Дякую дуже.
Так, може, представник Батьківщини ще щось скаже чи ні?
Я...
Ні, я ж все розказав, що знав.
Все розказав?
Якщо нема запитань, дуже дякую учасникам
Ти хочеш по другому колу.
Ні, ну, в принципі,
цієї
На двадцять п'яте,
те просто є таке...
прес-події і запрошую, у нас остання прес-подія о двадцять перша нуль нуль спостерігачам, якщо буде що сказати.
Вже можна?
Представника, представників політичних сил запрошуємо, якщо
Зараз буде вже.
Журналісти.
буде що прокоментувати. Дякую дуже.
Ні, просто